Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої, великої милості ми не зникли. Ми маємо право на життя. Алілуя! По Його великої вірності ми маємо цей новий ранок. Слава Йому, повіки слава! Хочу сьогодні було дуже-дуже гучно. І попри те, що мені хотілося дуже спати, сьогодні Господь обрав мене воїном, який підтримував руки тих, які стріляли по тим залізним птахам. І по Його милості ми не ушкоджені, і по Його милості, великої милості ми живі. Слава Йому, слава Йому, слава Йому. А ще попри морози Господь дав мені сили і бажання бути саме тут, на цьому березі моря, і показати вам оцю красу нового дня. Краса нового дня. Світанок ми не застанемо, тому що іще рано, але уже таку яскравість неба, скільки майже тиждень було просто сірота, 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 а сьогодні уже зарево. Алілуя, слава Богу! Люблю, коли море таке тихо, спокійно, спокійне і розфарбоване. А там іще вдалині є місяць, він ще теж освітлює землю. Алілуя! Але він уже свої права віддає сонцю, віддає світлу. Коли їхала сюди, майже всю дорогу горіли ліхтарі, але залишилося проїхати півтора квартали і вимкнулися вже ліхтарі. Час їм уже вимикатися. І зразу вмить стала така темрява. Знаєте, темряву вимкнути не можна, але можна вимкнути світло. І тоді так зразу темно, і треба так зосереджуватися, куди йти, щоб не попасти ні в яку халепу, як їхати. Їхала вже повільніше, тому що особливо в останньому кварталі біля бордюрів дуже багато таких лівньовок, які можна туди потрапити і не дуже приємно по ним їхати. Тому їхала обачно, спокійно, не поспішаючи, говорячи, звертаючись до Господа: Господи, допоможи доїхати. І слава Богу, Господь вірний. Я тут, на цьому місці, милуюся оцим таким світанком, яким яскравим світанком, милим світанком, який нам подарував Господь. Якщо ми помічаємо ті блага, які нам дає Господь, і дякуємо Йому за них, то Він дасть ще більше. Він дасть ще більше. Алілуя! Слава Йому, повіки слава!
Хочу заспівати один псалом, але зразу вам кажу, мелодію точно зміню, бо там є деякі такі високі ноти, що мені, <laughs> забракне сили їх заспівати. Тому не судіть строго, просто слухайте слова, ви її знаєте, але хай ця пісня буде для нас підбадьоренням. Сьогодні, до речі, не перший день неділі, перший день неділі був вчора, а сьогодні перший день нашої праці, трудової неділі. Тому нам потрібно бути бадьорими, і пісня нас підбадьорить. Гей, доброго ранку, початок нового дня настає, за чашкою кави згадай про те, що Бог любить тебе, підніми руки вгору і Господу спасибі скажи, хай оцей день буде кращим для духа твого і душі. Бог завжди дуже близько, Він любить тебе, і ти оце знай. Ти у Христі дуже сильний, повірте і в це, сміливо гукай. Я переможець, скажи, я переможець, скажи, я переможець, скажи, бо я у Христі, бо я у Христі. Я переможець, скажи, я переможець, скажи, я переможець, скажи, бо я у Христі, бо я у Христі. Гей, доброго ранку, початок нового дня настає. Господь зробив тебе вільним, ти знай це, Бог любить тебе. Відкривай своє серце і Богу подяку скажи, хай оцей день буде кращим для духа твого і душі. Бог завжди дуже близько, Він любить тебе, і ти оце знай. Ти у Христі дуже сильний, повірте і разом зі мною гукай. Я переможець, скажи, я переможець, скажи, я переможець, скажи, тому що я у Христі, я переможець, скажи, я переможець, скажи, я переможець, скажи, я у Христі, завжди у Христі, я у Христі, завжди у Христі.
Алілуя! Слава Богу! Не бійся, каже Господнє Слово в книзі Ісуса Навина 1:9. Не бійся і не лякайся, бо з тобою Господь, Бог твій в усьому, де ти будеш ходити. Коли ми прокинулись рано вранці і кажемо: Господь, ти веди мене в цей день. Господь, я вірю, ти уже приготував у цьому дні блага для мене. І я в цьому дні, як отой лев із колена Давидова, да? Я із Іудиного, я встаю і йду, і там, де ступає моя нога, там царює Господь. Там царює Господь, наш Господь переможець. Тому, якщо забракли сили, тому, якщо не знаю, куди йти, що я повинен зробити? Я повинна покликати до Господа. Так, як написано в Єремія 33:3. Єремія 33:3. «Поклич до мене, і я тобі відповім. Сповіщу тобі велике і неосяжне, відкрию те, чого ти не знаєш. Бо наш Господь Бог чудес. Наш Господь Бог чудес. Послухайте, те, що ми з вами народилися, це вже чудо. Чудо Господнє, диво Господнє. Кожна людина, яка народилася у цей світ, це диво Господнє. Алілуя! Слава Богу! І з того маленького насіннячка Господь зробив нас, людей, попіклувався про те, щоб нам там, у матусі, було добре, було затишно, було комфортно. Алілуя! Він провадив нас і в пологах материнських, зберіг нас, а потім взрощував нас. І ми, які досягнули якогось певного віку, ми можемо сказати з певненістю: до цього дня зберіг нас Господь, до цього дня поміг мені Господь. Знаєте, без Бога життя не життя. Це якісь постійні тортури, постійні якісь скарги, постійні якісь реви. А з Господом навіть гори ми здолаємо, а з Господом ми зможемо все. Алілуя, слава Богу! Пам'ятаймо, наш Господь Бог чудес. Луки 18:27. Неважливо для людей є можливо для Господа. Коли ми дивимося на якусь справу чи на якісь дійства, чи якщо нам треба прийняти якесь судбоносне наше рішення, яке потім буде змінювати нашу долю, в українській мові доля, То, знаєте, ми можемо не знати, ми можемо навіть думати, чому там не виходить, двері не відчиняються, люди якісь трапляються, не такі, які хочуть допомогти. То Господь каже, те, що тобі не під силу, те, що ти вже опустив руки і кажеш, я не зможу, то Господь каже, з Богом ти зможеш усе. З Богом ти зможеш усе. І народити багато дітей, і виховати їх. Ти зможеш усе. І піти на нову роботу, і навчатися у вищому навчальному закладі. Ти зможеш усе. Ти зможеш уговорити того чи іншого, зробити добру справу. Ти зможеш усе. Ти зможеш покликати сусідку на служіння. Ти зможеш усе. З Богом можливо все, з Богом можливо все. Я у це вірю, я оце знаю, бо це музика неба, бо це його заповіт, бо це його обітниці. Він каже, зі мною ти зможеш усе. Але в це треба повірити. Єремія 32, 27 вірш. Ось я Господь кожного тіла. Чи для мене є щось неможливе? Знову Господь каже, чи є для нього щось неможливе? Для нього можливо все, але нам потрібно вірити. Марка 9:23. Ісус сказав йому, Він сказав це батькові, пам'ятаєте цю історію? У батька був син одержимий, і він прийшов до Ісуса і каже, допоможи, якщо можеш, допоможи, якщо можеш, тому що учні твої не змогли. Мого сина ото кидає отой демон, кидає він і піну пускає, і я вже втомився дивитися на оці страждання мого сина. Я втомився, допоможи мені, допоможи. І знаєте, що сказав йому Господь? Господь йому відповів, чому ти сказав, якщо можеш? Сучасний переклад, знаєте, от мені сьогодні, от я читала в звичайному перекладі, і потім мені було якось незрозуміло, що це за такі слова. Господь, я хочу сучасний переклад. І коли ти чогось прагнеш, Господь тобі дасть. І от оцей переклад сучасний, він мені відкрив очі. До речі, відкриє вам також, я в це вірю. Послухайте, що сказав йому Господь. Чому ти сказав, якщо можеш? Бо немає нічого неможливого для того, хто вірує. Ісус запитав його, ти прийшов до мене, до мене ти прийшов, ти повинен вірити. Навіщо ти сказав, якщо можеш? Чому ти йшов до мене, хочеш попросити мене, ти просиш мене, щоб я тобі допоміг, а при цьому кажеш, якщо можеш. Я можу. Я можу. Ми ще читаємо в Святому Писанню, якщо хочеш. Якщо хочеш, щоб я був здоровий, то оздорови мене, Господи. Він хоче.
Нам не потрібно в цьому сумніватися. Все те, що для нас во благо, то Господь це хоче, розумієте? Він хоче. До речі, Він, якщо ми маємо з ним тісне спілкування, то Він нам дає оті хотіння і думки. Він змінює наше мислення. Алілуя, слава йому, повіки слава. Ми можемо не знати, як це буде. От ми приходимо до Господа, ми кажемо: Господи, зціли, Господи, зверши, Господи, допоможи, я в це вірю, Ти це можеш. Послухайте, навіть як отой батько прийшов і сказав Господу: якщо можеш, то хіба Господь його відкинув? Ні, але він був здивований. Як ти прийшов до мене і не віриш, що я можу? Я можу. Вір в це, вір, ніякого докору. Просто він поправляє ті думки, які були у батька. Алілуя! Наш такий Господь, він люблячий. Тож, якщо ми не знаємо, то давайте згадаємо Марію, до якої прилетів ангел і сказав, сила Всевишнього, ні, і сказав, ти народиш сина, так? І що сказала Марія? Як це буде? Як це буде? Я чоловіка не маю. Як це буде? Інколи нам по людським нашим думкам теж приходить на думку, як це буде? Як закінчиться ця війна? Як це буде? Ми не знаємо, але ми віримо, що вона обов'язково закінчиться і ми переправимося. Ми не знаємо, як це буде, але ми довіряємо нашому Богу. Він переможець, Він, за ним останнє слово, за ним останнє слово. Алілуя, слава йому, повіки слава. Тому інколи ми кажемо, як це буде, але потім іде продовження, продовження того слова Маріїного. Марія сказала: хай буде мені, хай буде мені за волею Господнею, хай буде мені за бажанням Господнім. Отак і ми маємо такі приклади молитовні, ми їх можемо використовувати. І дуже добре, коли ми це робимо. Я не знаю, як це буде, але Господь, хай буде мені за твоєю волею. Коли я народжувала двох останніх дітей, коли я тільки ними завагітніла, я теж не знала, як я їх виношу, тому що перед цим були вагітності, де діти помирали, і уже в лікарі казали, немає сенсу, немає шансу. Але одна добра жіночка, одна добра лікарка казала, тільки завагітнієш, зразу приїжджай, давай спробуємо, спробуємо. І я їхала, і ми пробували. Назара, казали, я приїхала, було 4 тижні тільки вагітності. І лікар, яка робила УЗІ, казала, шансів один і те, і то такий дуже-дуже мізерний. Він висить як на Кінському волоску, і ти можеш додому доїхати і вже втратити ту дитину. Але послухай, якщо з тобою Господь, то в тебе все вийде. Алілуя! Господь використовував і лікарів для того, щоб підтримувати. І в нас все вийшло. І я маю прекрасну донечку Ксенію, яка народилася 4950, і маю богатиря Назара, який народився 5 кілограмів, і я його виносила. Хіба це не диво? Диво Господнє. І я знаю, що в кожного із вас є такі дива, які ми повинні пам'ятати. І коли опускаються руки, ми повинні нагадувати собі: наш Господь Бог чудес. Алілуя! Слава Богу! І ще одне місце Писання. Римлянам 8, 28. Нам потрібно це не забувати. Знаємо, що тим, які люблять Бога, ви любите Бога. Брати, сестри, люди, які слухають мене, ви любите Бога. То якщо ви любите, то цей вірш належить вам. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його постановою, все сприяє на добро. Всі нам, які люблять Бога, що б не відбувалося у нашому житті, оте зло Бог перетворить в добро, тому що про це говорить Слово Господнє, що люблячим Бога все буде на добро, все буде во благо. Нам потрібно в це повірити. Нам потрібно в це повірити. Ми розпочинаємо новий тиждень. Ми розпочинаємо новий тиждень, тиждень праці. Не забуваємо, вчора був перший день тижня. Ми наситились Словом Господнім, ми мали спілкування з Господом, ми мали можливість прославити Його, поклонитися Йому, принести жертву хвали, поклоніння. Можливо, хтось приносив свої фінанси, хай благословить вас Господь. Ви зробили добру справу, і хай примножить Господь ваше сіяння. І пам'ятаємо, те, що сіємо, те будемо жати. Слава Богу! Алілуя! Слава Богу! А сьогодні новий день. І Господь каже знову і знову: не бійся, бо я з тобою. Не бійся, я буду підтримувати тебе. Не бійся, я не залишу тебе, тому що я любов'ю вічною покохав тебе і буду тобі завжди допомагати. Каже люблячий тебе Господь. Каже люблячий тебе Господь. І якщо ти зараз дивишся на своє життя і кажеш, де ж тут благо, то Господь каже, почекай, трішечки, я працюю. Я працюю, і це зло я перетворю у добро. Тільки не забудь потім прославити моє ім'я, щоб славою Господньою наповнився весь наш край в ім'я Ісуса Христа.
Алілуя! Слава йому, повіки слава! Мене Господнє Слово сьогодні підбадьорило. Вірю, що всі, хто сьогодні його буде слухати, теж Господь підбадьорить, теж Господь знову і знову дасть нам сили йти вперед з радістю, з радістю, з посмішкою, з впевненістю в те, що у нас все вийде. У нас все вийде. І оцей понеділок – це не ой понеділок, ні. А ми будемо гукати: сьогодні понеділок, день Господній. Цей день створив наш Господь для радості нам, для весілля, для того, щоб ми будь-яку справу робили з радістю, як для Господа. Як ти цей день назвеш, так ти по ньому і попливеш. Тому давайте з самого ранку говорити правильні речі, говорити добрі речі на своє життя. І Господь буде їх звершувати, адже Він всемогутній. Алілуя! Слава йому, повіки слава! Вам мир і гладь, і Божу благодать, благодать на благодать, благодать на благодать в ім'я Ісуса Христа. Амінь.